Алоха, з вами BRNDK Games, і сьогодні ми дивимося гру Zombeast. Це можна назвати трьохкнопочний чи навіть двохкнопочний геймплей, де ми граємо за мужичка, який іноді може перетворюватись в такого собі монстра-зомбака. Що ми маємо в цій грі? Маємо ліву сторону під великий палець, ми ходимо та даємо копняка для зомбаків, праву сторону під все інше, тобто використання скілів, перезарядка, стріляти та заміна зброї. В принципі, весь геймплей базується на цьому. Йдемо вперед і тицяємо стріляти, в принципі, і все. По дорозі ми підбираємо різноманітну зброю, юзаємо скіли, як, наприклад, зараз. Перезаряджаємося, кидаємо гранати і винищуємо толпи зомбі. Мета гри чи кожного рівня пройти певну кількість метрів. Наприклад, зараз це 170 метрів. Йдемо, відстрілюємо зомбачків і, в принципі, взриваємо все, що у нас на дорозі. Геймплей легесенький. Я нічого складного не зустрів поки що в цій грі. Можливо, надалі толпи зомбі будуть набагато більше, зомбі складніші, донат жорсткий. Після кожного рівня, як ми бачимо, нам насипають величезну кількість різноманітних бонусів. Ми відкрили золото, виконали кучу місій, все по стандарту, як робиться зараз в сучасних іграх, все як прописали психологи. Якщо ви не знали, у всіх іграх на перших левелах максимально нас задобрюють бонусами, різними плюшками, голдою, зброєю, щоб нас, так сказати, підсадити на гру. Наш мозок на це реагує, отримує задоволення, ендорфіни, все класно. А потім доходить до моменту, що потрібно або донатити, або дуже складно, але мозок хоче отримувати все-таки цю насолоду перемоги, і ми вже далі не можемо, точніше, складно покинути гру, і ми там донатимо, продовжуємо грати, чекати, дивитися рекламу і в такому роду. Ось. З плюсів дуже класна графіка. Ну, прям шикарна графіка, дуже деталізована зброя, деталізовані зомбаки, класні спецефекти, це вибухи, коли ми вистрілюємо в бочку, дуже класно промальований вогонь.
Як бачимо, знову куча бонусів, спецефекти, блискавки, вибухів, різноманітних скілів. Ось. І це все дійсно вражає, якщо дивитися трейлери в грі, і ти відразу думаєш, що вау, ось це так гра. Ну, насправді, скажімо так, гра досить прикольна. Ну, як прикольна? Якщо чисто вбити час, щоб не думати головою, куди йти, що робити, а просто от хочеться такого мінімального екшену під класну графу з приємною музикою, це, в принципі, саме те, що потрібно. Йдеш, цілитись в цій грі не потрібно, ти просто йдеш і тикаєш стріляти, приціл автоматично перепригує на різноманітних зомбі, і по факту все робиться автоматично. Ось. Але досить непогано, щоб провести час. З мінусів дуже багато реклами. Я її тут повирізав всю, але ну, мене дивує такий підхід, коли ти проходиш рівень, тобі пропонується, як в принципі також в більшості зараз free-to-play ігор, тобі пропонується подивитися рекламу, щоб отримати там подвійний бонус. Ти відмовляєшся, і тобі все одно показують рекламу, але без бонусу. Проходиш рівень, тобі показують рекламу, але бонусу ніякого не накидають, просто пропонують подивитися ще раз рекламу за бонус. Запускаєш рівень, тобі реклама. Просто десь між рівнями тобі реклама. Ну, тобто дуже багато реклами, навіть тоді, коли ти її не тицяєш. Ну, є ігри, де багато реклами, але останні, які я грав, тобто ти граєш, тобі пропонує, отримай подвійний бонус за проходження рівня, подивись рекламу. Ти ні, ну ні, так ні, і не дивишся рекламу. А тут ти тицяєш ні, і все одно дивись рекламу, бо нам потрібно заробити гроші. Я розумію, графон крутий, потрібно зарплату заплатити всім, але ну, трішечки перебор. Я аж прям забембався вирізати це все на монтажці. Ось. Ну, в принципі, що ще можна сказати про гру? В грі також є дейліки. В принципі, далі в відео буде видно. В дейліках це такі щоденні задачки. Ось зараз один з дейліків запускається. Дейлік має в собі три місії. Місії, в принципі, аналогічні, як і звичайні квести. Йдеш вперед, відстрілюєшся. Єдина відмінність, яку я помітив, в тебе немає активних скілів, а ти просто на рівні їх збираєш. Ось, і інша зброя. Тобто ось нам показується, що обери один із скілів, ти обираєш, і він автоматично використовується. Тобто ти його юзати не можеш, а він використовується на рівні, ну, самостійно через певне, там, один раз в 20 секунд, наприклад. І ось в тебе цих за рівень ти їх можеш зібрати там 5-7 різних скілів, які будуть автоматично використовуватися, і вони зберігаються між рівнями. Тобто ти в першому зібрав певний пул скілів, і в третьому, наприклад, ти в першому рівні взяв блискавку, і вона в тебе зберігається до третього, ти просто там прокачуєш її level. Ось. І з ними стає ще легше грати. Ось, наприклад, лазер зараз по землі, я вибрав скіл лазер, і він раз в деякий час проходиться, спалюючи зомбі. Не завжди воно летить, коли потрібно, але, ну, я б не сказав би, що дуже сильно воно допомагає, щоб проходити рівні. В принципі, рівні і так не складні. Ось. Ну, але є чисто як спецефекти, картинка яскравіша, дорожче виглядає, да й в принципі і все. Ось. Також з плюсів це різноманітні зомбі. Ось як ми бачимо у відео буквально 10 хвилин, ми вже бачили собак, ми вже бачили звичайних зомбі, жирабасів, бачили відьму, яка стає невидимою, бачили якогось пожежника, який вибухає. Далі, якщо я не помиляюсь, буде ще щитовик. Ось пройшли перший рівень, другий. Вони, в принципі, всі однакові. Я б не сказав би, що навіть і складність сильно відрізняється. Ось. Тобто, я думаю, в подальшому зомбі буде більше, можливо, навіть будуть якісь боси. Я ще з босами не грав, не бив їх, якщо мені не зраджує пам'ять. Ось така от гра. Якщо вам подобається, качайте, пишіть коментарі, чи вам такий формат взагалі, вам такий формат як особистості підходить, чи ви граєте в такі ігри, і чи, в принципі, такий формат хотіли б побачити проходження на моєму каналі таких ігор, або більш детальний, можливо, розбір з зомбаками, які є, які види зброї, скілів, щось по типу цього. Тому що це такий перший погляд. Мені такі ігри не сильно подобаються, але чисто взяв подивитися через графон, тому що мені в рекламному відео мені графон дуже сподобався, і тому вирішив запилити такий маленький перший погляд. Ось.
Так що пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно почитати. Можете ставити дизлайки. Подивимося, скільки у вас кому це не подобається. Ось, ну, додивляємося відео до кінця, ще залишився один level, одна хвилина. Що там у нас далі буде? Зброя, в принципі, промальована класно, мені подобається. Відчувається вся зброя, звичайно, по-різному. Тому, ну, скажімо так, я не пробував, чи грати можна без інтернету. Якщо забрати цю величезну кількість реклами, то, в принципі, ну так, чисто на екшоні можна пограти, тому що, знову ж таки, якщо їдеш там в метро, дуже класно. Але ось ця реклама, коли в тебе геймплей займає хвилину, а потім 30 секунд в тебе реклама, і знову хвилину ти граєш, ну, сильно відволікає, ти хочеш в цей екшон поринути максимально, чисто пробігти там 10 хвилин без зупинки, а тебе ось це все зупиняє. Ось, але маємо, що маємо, як я люблю казати. Ось такі круті спецефекти. І в принципі, мій телефон все стягує. Вроді як фрізів, лагів я не помітив. Насправді, налаштування графіки я не дивився, але от на цьому кінець. Ставимо лайки, підписуємося. З вами був BRNDK Games. До зустрічі під новими відео. Пишіть коментарі. Я це все почитаю. Дякую.